Привіт, малята! До нас на заняття завітав Незнайко. Я запрошую, малята, вас до лісу погуляти, бо дізнатись хочу я, де живе вівця, свиня, де корівонька гуляє, де коза траву щипає, що вони їдять та п'ють, де вони усі живуть. Малята, як ви гадаєте, чи зможе Незнайко знайти цих тварин у лісі? Поміркуйте, будьте уважні. Ну, звісно ж, ні. А де живуть ці тварини? Ці тварини живуть поряд з людиною і називаються свійськими тваринами або домашніми. Поміркуйте, як називається будиночок, де живе корова? Корівник, правильно. А як називається будиночок, де живуть вівці? Вівчарня. А як називається будиночок, де живуть коні? Конюшня. А як називається будиночок, де живуть свині? Свинарник. Як називаються тварини, які мешкають у лісі? Дикі тварини. А ті, що поряд з людиною, свійські тварини. А зараз, малята, давайте розкажемо про тварину, опишемо її, але не називатимемо. Нехай Незнайко відгадає, хто це. Ця тварина живе у корівнику. Вона велика, має чотири ноги, на ногах копита, на голові є роги, очі, рот та вуха. Тіло вкрите короткою шерстю, вона дає молоко. Хто це, Незнайко? Правильно, це корівка. Все вірно. А яку користь приносять свійські тварини? Як люди доглядають за ними? Для того, щоб свійські тварини приносили користь, за ними потрібно доглядати. Люди годують тварин, миють їх, чистять, заготовляють корм, косять та сушать траву. Дикі тварини до зими готуються самі. Самі запасають корм, будують житло, утепляють його. Свійські тварини цього робити не можуть. Про них піклуються люди. Пропоную вам, малята, стати господарями і погодувати тварин. З'єднайте тварину з тим кормом, який вона їсть. Будьте уважні.
Молодці! Малята, наші тваринки заблукали і хочуть повернутися додому. Допоможіть їм разом з Незнайком повернутися до рідної домівки. Правильно, малята, кішка, песик, корівка, баранчик, свинка – це домашні тварини і повертаються до своїх господарів. А ведмедик, лисичка, їжачок, зайчик, вовк, білочка – це дикі тварини і йдуть до лісу. Молодці, малята, допомогли Незнайкові дізнатися про свійських тварин. Тепер він знає, що свійські тварини живуть біля людей. Дякую за увагу!